Однороторний комбайн серії S не тільки забезпечує високу пропускну здатність, його система потоку рослинної маси розроблена для бережливої обробки зерна, щоб мінімізувати пошкодження втрати на полі. Для досягнення високої продуктивності пропонується вибір з двох жаток нового покоління з пасовою подачею. Жатка RDF обладнана гнучким різальним апаратом з ходом 190 мм, який щільно прилягає до землі, підбираючи весь урожай. Тиск на ґрунт регулюється з кабіни. Гідравлічні датчики підтримують ідеальну висоту стерні для рівномірного завантаження комбайна. Запатентовані пасові транспортери зводять до мінімуму втрати. Жатка HDX є ідеальною для складної місцевості. Жатка серії HDX має найбільший вертикальний рух серед усіх жаток на ринку. Висота зрізання встановлюється безпосередньо з кабіни. Жатка HDX оснащена такими ж високоефективними пасовими транспортерами, як і жатка RDF. Монтажна рама дозволяє жатці рухатися незалежно від комбайна для кращого копіювання рельєфу. Шарнірне днище похилої камери комбайна та система приводу з транспортером створюють щільний мат для ефективного завантаження рослинної маси через прискорювач подачі. Передні лопаті рівномірно навантажують ротор для ефективного обмолоту та сепарації. Гідравлічні силові приводи автоматично підтримують рівномірний тиск підбарабання на культуру. Для покращення якості соломи кількість оборотів, що робить урожай, можна регулювати. Серія S має ту ж саму конструкцію 3 в одному роторі, що й більші двороторні комбайни серії X.
Шнеки рівномірно подають зерно до решета системи очищення. Додаткове переднє верхнє решето забезпечує очищення до 40% зерна ще до потрапляння його на головне решето. Вентилятор створює рівномірний потік повітря по всій ширині решіт системи очищення. Його велика поверхня знижує чутливість до незначних коригувань, що полегшує оптимізацію. Система активної обробки недомолоту виконує роль вторинної системи обмолоту, збільшуючи продуктивність великих моделей. Коли зерно транспортується в бункер, датчики вимірюють врожайність та вологість. Три датчики в бункері надають точні дані про врожайність для вивантаження зерна на причепи. Солома, що виходить із ротора, прямує в подрібнювач, де подрібнюється на дрібні шматочки. Лопаті розкидача розподіляють залишки культур на відстань до 9 метрів. Для ширших жаток також доступний розкидач із системою інтенсивного розкидання. З кабіни можна також перемикатися з режиму різання на режим складання у валок.